Сьогодні нарешті настав той день, який ми чекали довгий час, який чекали з нетерпінням, бачили уві сні. Цей день звучить в наших серцях урочистістю, радісною, яскравою мелодією.
Школа стала для нас не тільки місцем, де отримують знання, але й дійсно другим домом. Як би банально це не звучало, тут ми дружили, допомагали один одному у вирішенні завдання життєвих проблем. Разом перемагали і ділили гіркоту поразок, раділи успіхам один одного і намагалися підтримувати кожного.
Минає дитинство, залишаються тільки спогади, сміх без причини, літні вечора з морозивом, казки на ніч і щира віра в дива.
А дитинство тихо йде, залишаючи у серці світло, тепло і трохи ностальгії.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. В перший раз ти відчув любов, перший дотик кипіла кров, перший біль відчув присмак сліз і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли візьмеш між людьми, що немає веж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Що загубиш, а що знайдеш, з ким із друзів життя пройдеш, коли маму ти пригорнеш, за одним столом всіх збереш. Досі потяг із щастям ждеш, з понеділка все знов почнеш, вже не страшно від темного ти, страшно чути довгі гудки. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені.
Є голос, який заспокоїв, коли було тривожно, є погляд, який підказував навіть без слів, є серце, що вмістило цілий клас. Це все про них, наші класні керівники.
Кажуть, що є свято, якого немає в жодному календарі. Це свято прощання учнів за школою. Це свято випуску учнів зі школи. Ви чекали на нього із нетерпінням. Ви йшли до нього крок за кроком, рік за роком. Це свято радості і світлих надій, і це свято суму за шкільними роками, що вже закінчилися. Сьогодні, це вже точно, стежина, що привела вас 11 років тому до школи, розійдеться на різні напрямки. І буде безліч доріг, і кожен обере свою.
Що я відчуваю? Сум, адже прощання – це завжди прикро. Радість, адже починається нова сторінка вашого життя. А також гордість, бо почуваюся причетною до того, якими ви стали розумними, добрими, вихованими і цілеспрямованими. Привела вас Марина Олександрівна колись до 28-го кабінету, таких маленьких, полохливих, розгублених, але закрутило, завертіло шкільне життя день за днем, крок за кроком, справа за справою. Ми разом з вами вчилися не тільки шкільним предметам і шкільним наукам, ми вчилися найголовнішому – бути людьми. Долали карантинні труднощі, разом увійшли у війну, наближаємо нашу перемогу. Я не буду бажати вам легкого життя, такого не буває. Але нехай перший крок у доросле життя буде вдалим. Повірте, від цього багато що залежить. Слухайте своє серце, ідіть до своєї мети і у будь-якій ситуації залишайтеся людиною.
Лише тиждень тому для вас продзвенів останній дзвоник. Багато добрих слів вам було сказано. Мені сьогодні хочеться доповнити. Залишайтесь людьми, бережіть своїх рідних. І пам'ятайте, бумеранг завжди існує.
Дорогі випускники, сьогодні для вас відкриваються двері у новий світ, світ дорослого життя, нових звершень і ще більших мрій. Ви виросли, стали сміливішими, мудрішими, впевненішими у собі. Я вам бажаю таких злетів, щоб навіть Wi-Fi не встигав за вами, щоб ваші мрії не просто збувалися, а самі ставали в чергу до вас. Ви – наші супергерої в кросівках, тож сміливо крокуйте вперед. Україна пишається такими випускниками. Летіть, мрійте, підкорюйте. Світ чекає саме на вас.
Шановні наші класні керівниці Тетяна Володимирівна, Ірина Миколаївна та Юлія Іванівна, ви завжди були готові допомогти та зрозуміти. Ви вчили нас думати і відповідати за свої вчинки.
Ми не обіцяємо, що не будемо робити помилок в словах і рішеннях. Ми не обіцяємо, що будемо прославленими і великими. Але ми будемо завжди пам'ятати ваші роки добра, справедливості, толерантності, чесності. Бажаємо вам творчості, натхнення і духовних сил. Дякуємо за вашу працю і нескінченну віру в нас.
Ми будемо намагатися, щоб в майбутньому вам ніколи не було за нас соромно. Ми будемо дбайливо зберігати наші шкільні спогади не тільки в фотоальбомах, файлах на диску, але й в наших серцях.
Сьогодні за нами закривають двері цієї школи, але у будь-якому випадку перед нами відкривається новий світ, нове життя, повне несподіваних моментів, злетів і падінь.
Шановні вчителі, сьогодні є прекрасна нагода подякувати вам за багаторічну працю, яку ви здійснювали щодня, виховуючи і навчаючи нас жити в цьому світі.
Дякуємо вам за кожен урок, за вашу турботу, за щирий дзвінок. Ви надихаєте йти до вершин.
11 років тому нас, несміливих і маленьких, привели до дверей цієї школи наші найрідніші, найближчі люди – тато й матуся. Кожному з нас вони подарували найцінніше – життя.
Дорогі наші батьки,
Ваші вуха можуть чути наш голос. А ваші очі можуть бачити наші слова.
І повірте, неважливо, де ви.
Наші голоси завжди будуть звучати у вас в голові.
Ви завжди будете пам'ятати,
як колись ми промовили
свої перші мама і тато.
Улюблені.
Рідні батьки.
Настане час.
І ми, як і ви, в нашому дитинстві, будемо вас оберігати.
Ви найкращі батьки на планеті.
Ми дуже-дуже сильно вдячні
за все, що ви зробили для нас.
Ми любимо вас безмежно.
Ми без вас, як море без хвиль.
Або як свято без пісні.
Нам без вас ніяк.
Шановні наші любі вчителі рідного ліцею 64 у найкращому місці на планеті Харкові. Від учнів і батьків, а також усіх родичів, звертаємося до вас із безмежною вдячністю, повагою і щиростю бажанням подяки. Подяка за любов, довіру і людяність, якими були оточені наші діти протягом усього навчання у школі. Ми, батьки, повсякчас відчували той зв'язок, що єднав нас усі 11 років навчання. Ваша небайдужість до дітей вражала і надихала, коли ми не завжди долали проблеми, адже ви знаходилися поряд з нашими дітьми більше часу, ніж ми могли. Особливо зараз, у час воєнного стану. Ви надлюди, найкращі з усіх. І ваша подяка нам безмежна. Дякуємо вам за те, що і ми, і діти будемо гордо казати, що ми із ліцею 64.
Дорогі випускники, шановні батьки і вчителі, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити важливий рубіж у житті кожного з вас – випускний. Це час підсумків, спогадів і нових початків. І зараз мить, яка символізує завершення шкільної пори і початок дорослого життя – останній вальс. Нехай цей вальс стане пам'яттю, яка завжди зігріватиме ваше серце.
Cruel to the eye. I see the way he makes you smile. Cruel to the eye. Watching him hold what used to be mine. Why did I lie? Why did I walk away to find? Oh, why? Oh, why?
I can't breathe easy, can't sleep at night till you're by my side. No, I can't breathe easy. I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. Curse me inside for every word that caused you to cry. Curse me inside. I won't forget, no, I won't, baby. I don't know why.
Don't know why.
I left the one I was looking to find. Oh, why? Oh, why? Why? I can't breathe easy. Can't sleep at night till you're by my side. No, I can't breathe easy. Breathe easy.
I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way.
Ну от і все. Остання день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі.
Душа болить, сльоза в очах тремтить, дитинства роки у вирій відлетіли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає.
До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Ідіть вперед, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всіх наук дороги.
Хай буде легким шлях до звершень і перемог. Радійте, посміхайтеся, надійте, вірте, дерзайте і будуйте себе і своє майбутнє, любі друзі.
Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила.
Щасливої дороги!